Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось. Вам послання із майбутнього для самої себе. Думайте тільки про себе, дівчаточки. Добавляйтесь в мою групу в Телеграм, посилання в шапці профілі, і послухайте, що я там розказую. Якщо вас буде все тригерити, це говорить про те, що вам багато працювати над собою. А якщо не так багато, то я все одно розкажу вам, що таке кохання, що таке чоловік, езотеричні знання, які вам потрібні, також амулети. Дякую, що заказуєте, дякую, що даєте вищим силам змогу допомогти вам. Дякую, що пишете свої результати в групі, отримаєте крутейші результати. Зараз амулет на фінанси знижка, завтра останній день. Тому краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршрутці. Ця фраза дуже актуальна. Напишіть, а де б ви краще плакали, в маршрутці чи в Мерседесі? Так. <laughs> А, ти кажеш самой собі, сонечка, у тебе дуже багато ілюзій, у тебе дуже багато фантазій, ти не так бачиш все, як воно буде відбуватися. Якось мені вже лячно дивитися далі. Так волосся розпушити, щоб якось, ох, а то вдруг зараз. <laughs> Так. А, і ти кажеш сама собі, сонечко, тобі буде золотий пентакль. Ти отримуєш в житті те, що є подарунком долі буде для тебе. Те, що не всім дається, це буде щось таке. Боже, дівчата, туз пентаклів. Раніше я вже казала, коли був туз пентаклів, закінчувався робитися розклад, бо це говорила про удачу і везіння, яке йде. Самі собі. Вау, які карти! Боже, і тут карти кажуть дьявол. От я не зовсім розумію, тут і дьявол, і десятка пентаклів, розумієте? Тобто, а чому по дьяволу? Тобто тут до тебе можуть і прийти гроші по дьяволу. Ну дивіться, взагалі дьявол – це все те, що ми відчуваємо. Всі тілесні утехи, да, вони від дьявола. Все плотські, да, плотські. Тому, можливо, так і говорять карти. Так, що тобі дадуть, бо навіть дьявол створений, він не просто так, зі згоди вищих сил, він теж потрібен. Ми б не відчували, що таке секс, ми б нічого не купували, ми при їжі, коли їмо і отримуємо смак, це також задоволення від дьявола. Все, що нашу плоть, да, ну, задовольняє. То так, то карти кажуть, ти будеш мати супер, щасливе, стабільне життя. Десятка пентаклів, дівчата. Ти будеш мати Стабільні надійні відносини. Тут чоловік з тільцем, чоловік, який буде тебе, ну як не що тебе, бо це така фраза теж. Я за те, щоб ви теж мали гроші, але нехай він забезпечує, це нормально. Чоловік, який буде приносити гроші в родину, гроші, де будуть пентаклі, і ти сама будеш дуже багата по тузу пентаклі, і ти будеш, і це буде твоя сила, розумієте? Тому що говорять, що великі гроші начебто приходять від дьявола. Боже, які круті карти! А в чому буде туз пентаклів? Ти сама собі кажеш. Туз пентаклів буде в тому, слухайте, що ти підеш з відносин, да, яких ти кохаєш людину, але далі, тобто це буде як задум вищих сил, це так потрібно було бути. Так, тому що саме це, послухайте, зробить тебе магом. Тобто саме завдяки цьому уходу ти досягнеш всього в житті, чого ти хочеш. Так, ти будеш отримувати гроші, ти покохаєш себе. Саме через те, що якось це відносини закінчаться по башні, неочікувано. Так, ти побудеш собою. Ти почнеш вже думати головою, що тобі робити далі. Так. Ти вже не будеш приймати хитрість, обман, маніпуляції. Ти почнеш нарешті, знов карти кажуть, ти станеш королевою мечів. Тобто ти будеш рішення приймати головою, це головне, дівчата. Ти будеш знати свої особисті кордони, і ти нікому не дозволиш зайти, да, їх порушити. Боже. Так, дуже круто. А тепер питаємо, а що ж буде, зрозуміло, що таке золотий пентакль? Тобто там будуть і гроші, і ваше розуміння життя, і те, що ви почнете жити, як і повинна жінка бути кожна. Королева мечів – це сама для мене найкраща карта. Чому? Тому що це жінка, яка вміє кохати, дівчата, не бійтесь. Але вона ніколи не дозволить сісти собі на голову. Коли сідає на голову, вона каже: до побачення, телебачення, або так, або ніяк. Карти крутіші, сила буде за тобою. А що буде щодо стабільного і надійного життя? Ти будеш стояти на виборі.
Тут ви можете вибирати серед двох, дівчата. І ти отримаєш перемогу. Тут кажуть, ти будеш з квіткою перемогу, тут навіть тобі будуть всі аплодувати. Тобто це буде таке, що навіть, ну як, ой, тут в пустині зайка, да? Тобто тут всі без коней, а одна вона на коні, на зайці. Це про те, що у вас буде, ну як, у вас буде те, що у багатьох немає, розумієте? А чому дьявол? А ну мені цікаво. А чому дьявол? А, чому дьявол, дівчата? Тому що тобі кажуть, що ти прийдеш до щастя в коханні, десятки чаш, але пройдеш спочатку хитрість, обман, маніпуляції, предательство, розумієте? Тобто дьявол тобі це пошле спочатку, для того, щоб ти, да, потім цінила і розуміла, потім отримала, тобто це як якась плата ще така, щастя в коханні. Подивіться, десятка чаш, коли це не двійка, це коли вас кохають так, як ви це бачите. І десятка пентаклів, це коли стабільне і надійне життя, це коли дім повна чаша. А за кого ж вийде заміж? Ну, ні, заміж це таке. У відносинах з якою людиною я буду, ви питаєте у себе. Людиною, яка буде хотіти тебе утримувати. Людиною, яка буде давати тобі кохання. Дівчата, ну, вибачте, що кажуть карти? Ви будете з людиною, з якою була башня, дівчата. Знов це він. Так, з ким відносини в один день закінчилися, з ким ви будете в обмеженнях щодо спілкування і бачення, з тим, кого ви давали багато емоцій, а він не цінував, і ви будете думати, треба вам це чи не треба. Да, ви будете на далекій відстані, і по суду людина все переоцінить, і ви також, і четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак. Фортуна буде на вашому боці. Вона тобі каже, так, клас, це буде король пентаклів, це буде твій чоловік, людина стабільна і надійна. Так, з яким ситуація зараз у тебе висить, а ти будеш королева пентаклів. Боже, який розклад, дівчата. Просто фантастика, ви будете парою, Боже, яке щастя, ставте плюсики. Чесно, хто хоче програлася, переказуйте донатики. Тому що, ну, крутий розклад. Я б сама хотіла, щоб він у мене програвся в плані того, що є.
Король Пентаклів, знов ситуація висить, але він проявиться. Головне аркан сила, дівчаточки. Люблю вас дуже. Щаслива за вас.